Вже враховані мої пропозиції. Тому я відкликаю даний законопроект і прошу народних депутатів України проголосувати за його відхилення. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, давайте поступимо таким чином. Я поставлю на голосування про прийняття за основу.
Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії на Хрещатику двадцять шість.
У разі, якщо Верховна Рада не підтримає, він буде вважатися відхиленим.
Добрий день. Незабаром ми будемо відзначати День Святої Трійці, або, як ще прийнято називати, День П'ятидесятниці.
І буде прохання нашого колеги задоволено. Я ставлю на голосування про прийняття за основу проекту закону тридцять два п'ятдесят п'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення відповідальності за вчинення корупційних діянь, встановлення обмежень щодо перебування на посадах в органах державної влади та місцевого самоврядування осіб, засуджених за одержання хабара.
Чому саме сьогодні ми будемо говорити про це, ви запитаєте? А тому, що, як і інші християнські свята, День П'ятидесятниці потребує попереднього внутрішнього осмислення, розуміння історичного та духовного змісту цього свята. Для того, щоб День Трійці не був для вас просто черговим днем, черговим вихідним днем, ми у студії на Хрещатику двадцять шість сьогодні разом з моїм гостем допоможемо вам по-справжньому осмислити сутність цього дня, прагнучи таким чином збагатити ваш внутрішній духовний світ та максимально наблизити вас до істинного сприйняття і розуміння Святої Трійці.
Будь ласка, визначайтесь. За сто сімдесят вісім е, рішення не прийнято, законопроект відхилено, як і пропонував колега Новіков. Шановні колеги, ми зараз мали, маємо розглянути три законопроекти, які мають споріднений характер, а саме
А у цьому мені сьогодні допоможе наш вельмишановний гість, протоїрей Олег Мельничук, Українська Православна Церква.
проекти законів двадцять чотири сімдесят вісім, тринадцять дев'яносто, двадцять три тридцять сім.
Вітаю вас у нашій студії. Пропоную всім нашим телеглядачам долучатися до розмови.
Щодо законопроекту двадцять чотири сімдесят вісім народний депутат Веліжанський звернувся з листом як автор проекту закону не розглядати сьогодні в зв'язку з потребою усунення певних неузгодженостей та доопрацювання цього законопроекту, як він пише в листі.
Телефон прямого ефіру двісті сімдесят вісім п'ятдесят три п'ятдесят один. Тож телефонуйте до нашої студії, ставте ваші запитання, можливо, ваші побажання. Будемо раді чути усіх вас. Отож, отче Олеже, свято Трійця.
Тому ми можемо розглядати законопроекти, реєстраційний номер яких тринадцять дев'яносто і двадцять три тридцять сім, і я оголошую їх до розгляду.
Який духовний зміст сьогодні має вкладатися в це поняття, взагалі вкладається як і церквою, так і кожним із нас? Як ми повинні осмислювати це свято для себе сьогодні?
Доповідач, народний депутат України Самойленко Юрій Павлович, щодо двох законопроектів одразу зробіть доповідь.
Спасибо за запитання. Кожне свято, яке святкує, шанує православна спільнота або християнський світ взагалі, воно має дві сторони: сторону глибокої моралі і сторону догматичну.
Співдоповідач буде виступати голова підкомітету Комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів Кульчинський Микола Георгійович, а голосування ми проведемо окремо по кожному законопроекту.
Отже, свята свято Святої Трійці, в першу
Будь ласка.
Уважаемые коллеги, седьмого ноября две тысячи седьмого года Кабмином Украины принято постановление двенадцать девяносто четыре об упорядочении структуры и условий денежного содержания военнослужащих, лиц рядового и командного состава.
чергу це свято глибоко богословське і догматичне, тобто на вченні Святої Трійці засновується все християнське бачення, світогляд і вся доктрина християнства в цілому.
В соответствии со статьей шестьдесят третьей Закона о пенсионном обеспечении лиц, уволенных с военной службы и некоторых других лиц, устанавливающей, что все назначенные по этому закону пенсии подлежат перерасчету в связи с изменением хотя бы одного из видов денежного содержания соответствующих категорий военнослужащих.
Що таке Свята Трійця? Свята Трійця – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І коли ми шануємо Святу Трійцю, це означає те, що ми прославляємо триєдиного Бога, який сотворив небо і землю, який послав Сина свого єдинородного Ісуса Христа, який проявив себе у вигляді вогняних язиків в день Святої Трійці Святого Духу.
Пенсионный фонд обязан пересчитать военным пенсионерам ранее назначенные пенсии. При этом основная часть бывших военнослужащих получила прибавки к пенсиям. Однако для определенных категорий пенсионеров Службы безопасности Украины, разведывательных И других ведомств, на которые распространяется положение пункта пятого упомянутого постановления Кабинета министров, перерасчет пенсий мог привести не к увеличению, а к уменьшению их размеров.
Тому ми прославляємо таким чином Святу Трійцю, цим самим декларуємо, показуємо, демонстр... показуємо себе, що ми являємося християнами і шануємо твердо, свідомо, безвинятково кожне слово, яке написано було в символі віри ще в третьому столітті, яке до сьогоднішнього дня являє, являється незмінним.
Это вызвано тем, что надбавки, устанавливаемые этим пунктом, в отличие от других дополнительных видов денежного содержания, не носят постоянного характера и являются персональными. Право их назначения предоставлено руководителям соответствующих государственных органов, которые даже при желании назначить надбавки бывшим коллегам, ушедшим на пенсию, уже не могут.
Отче Олеже, от е, День Святої Трійці, або ще кажуть День П'ятидесятниці, ми знаємо, звідки походить ця назва. Я знаю, що от на саму назву П'ятидесятниця це свято одержало через те, що саме зішестя Святого Духа на апостолів відбулося в день, коли е, тогочасні люди е, святкували старозавітнє, скажімо так, свято П'ятидесятниці.
тринадцатого февраля две тысячи восьмого года Кабинетом министров принято постановление номер сорок пять об утверждении порядка расчета пенсий, в котором четко регламентировал указанный перерасчет, устранив ранее существующие замечания. В пункте четвёртого порядка проведения перерасчета пенсий в частности
Що то було за свято, яке вони святкували?
Так, кожне свято християнське, воно має коріння древньоюдейське або на заміну язичницьким святам приходять свята християнські.
говорится: если вследствие перерасчета размер пенсии уменьшается, пенсия выплачивается в ранее установленном размере. Это полностью перекликается с предлагаемым мною законопроектом, который был подан еще двадцать первого января, то есть до ранее упомянутого постановления Кабинета министров.
Це історична правда, але ж якраз усвідомлення того, що язичництво в минулому і прийшов Христос, дав заповіді високоморальні, інше бачення, інший світогляд, інше життя, інші духовні перспективи.
Тем не менее, принятие постановлений правительства не снимает необходимости законодательного закрепления гарантий того, что пенсии для указанных категорий граждан не будут уменьшаться при перерасчете.
І християнин або людина, яка прийняла віру Христову, віра в Христа, вона виконує свята, свята і події, які пропонує Свята Церква.
Прошу комитеты Верховной Рады по делам пенсионеров, ветеранов, инвалидов, по вопросам национальной безопасности и обороны поддержали принятие данного законопроекта за основу.
Це перше. Друге, що таке П'ятидесятниця? П'ятидесятниця – це свято, яке
Прошу поддержать.
Е, Так ви по двом законопроектам доповідали?
шанували древні юдеї, коли закінчився збір урожаю.
Ви по двом доповідали? Так і другий зразу давайте.
І якраз цей генетичний перехід з древньоєврейської традиції до
Шановні колеги, і одразу по другому законопроекту ми прошу доповідь зробити.
Вашему вниманию предлагается законопроект двадцать три тридцать семь.
християнства у нас збереглося сьогодні. Власне, і освячення зілля, яке ми сьогодні являється обряд цей невід'ємною частиною святкування свята Святої Трійці і Святого Духу, де освячується святе зілля в церкві, це якраз коріння з древньоєврейської традиції.
Законопроект предусматривает два вида изменений. Во-первых, в нем предлагается участникам ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС из числа военнослужащих вернуть десятипроцентную надбавку к пенсии для ликвидаторов первой категории и пятипроцентную надбавку для ликвидаторов второй и третьей категории.
Саме свято П'ятидесятниця – це, як називають П'ятидесятниця або зішестя Святого Духа, відбулося в п'ятдесятий день після Воскресіння Христа.
Эта надбавка была несправедливо упразднена в две тысячи шестом году не по инициативе народных депутатов, а по настоянию президента Украины, что ущемляет права чернобыльцев и понижает уровень их социального обеспечения.
І в Сіонській горниці, де зібралися для молитви апостоли, Божа Матір і всі послідовники Христа, коли вони пригадували місце з проповіді великого вчителя, де він обіцяв, що после Утешителя, то якраз і в цей момент здійнявся шум над Сіонською горницею і зійшов на кожного з апостолів Святий Дух у вигляді вогняних язиків.
Данное предложение поддерживает также общественные организации, объединяющие граждан ликвидаторов последствий на Чернобыльской АЭС. Его поддержал и Комитет Верховной Рады по экологической политике, природопользованию и ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС. По данным Пенсионного фонда Украины, количество ликвидаторов первой категории из числа военных пенсионеров на сегодняшний день составляет около двенадцати тысяч человек, второй около пятнадцати и третьей категории около одиннадцати тысяч человек.
Отче Олеже, от сьогодні Отець, Бог Отець, Син Ісус Христос, Дух Святий, або, як ще кажуть, триєдиний Бог.
Возвращение этих надбавок будет стоить бюджету около пяти миллионов шестисот двадцати тысяч гривен в месяц.
От, власне, що <clears throat> ми і будемо святкувати усі разом, так?
Эти расходы предполагается осуществить за счет средств государственного бюджета.
А от багато людей просто не можуть сьогодні зрозуміти триєдинство Трійці, триєдинство Бога.
Вторая э, часть законопроекта, речь идет о проблеме усиления Социальных гарантий членам семей погибших или пропавших без вести военнослужащих путем увеличения надбавки родителям погибших или пропавших без вести военнослужащих срочной военной службы, которым с первого января, э, как планировалось, ну
І, е, наприклад, якщо говорити про Духа Святого, скажіть, будь ласка, от, е, по своїй суті, е, хто він, яке місце сьогодні займає або має займати в житті кожної людини?
На перше питання.
сейчас две тысячи десятого года, э, повысить доплату к основной пенсии в связи с потерей кормильца с двадцати пяти до сорока процентов.
Вчення про Святу Трійцю. Це саме глибоке вчення, яке має християнська,
По данным организации солдатских матерей, таких э, семей в Украине насчитывается около трех тысяч человек.
християнська віра. В чому суть цьому, цього вчення? В тому, що Бог Отець являється Творцем світу, Бог Син, Ісус Христос являється Сином Божим, який постійно був, але в певний час Він прийняв на себе образ людини і прийшов через Діву Марію в цей світ для того, щоб спасти кожного із
Я могу сказать, что профильные все комитеты по делам пенсионеров, ветеранов, инвалидов, по вопросам национальной безопасности, по экологической политике поддерживают принятие этого законопроекта. Министерство обороны, Министерство внутренних дел также поддерживают. В том числе и Министерство
Дайте можливість завершити.
нас.
Будь ласка.
Дух Святий – це Бог, Святий Дух, третя особа Святої Трійці.
Есть замечания у Министерства финансов, которые полностью не поддерживают этот законопроект, мотивируя источниками, ну, доходной части бюджета.
Яким чином по-простому пояснити? Просто скажучи таким чином, що в триста двадцять п'ятому році, коли зібралися богословський і філософський весь елліністичний розум на Перший Вселенський собор, тоді було проголошено шість статей
Я здесь планируется законопроект вступить в силу с первого января две тысячи десятого года, и необходимо учесть это в бюджетной резолюции на две тысячи десятый год. Прошу поддержать.
Дякую, Юрію Павловичу.
символа віри, де говориться про те, що ми віримо в Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого.
Сідайте, будь ласка. Микола Георгійович Кульчинський, голова підкомітету Комітету у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів.
І на цьому зібранні соборі були святі отці, зокрема Спіридон Тримифунтський, якому, який був, не мав таланту ораторства, але ж він був святим по своєму житті.
Шановні Володимире Михайловичу, шановні народні депутати, ви як не про акцизи і податки, так уже ніхто нічого не слухає. Давайте послухаємо трошки. Отже ж, <clears throat> комітет у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів розглянув проект Закону України про внесення змін до статті шістдесят третьої Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Він піднявся на сцену, взяв, помолившись, взяв цеглу і сказав: «Слава тобі, Боже!»
Реєстраційний номер тринадцять дев'яносто, поданий народним депутатом Самойленком, який доповідав перед вами, і рекомендує комітет прийняти його за основу.
І взяв цей цеглину, стиснув, і пішла вода, і в руці була глина, і пішов вогонь.
Зазначений, зазначеним законопроектом пропонується доповнити норму закону про порядок перерахунку пенсій положенням щодо збереження виплати пенсій особам, звільненим з військової служби, в раніше встановленому розмірі у випадках, коли після перерахунку внаслідок змін у грошовому забезпеченні відповідних категорій військовослужбовців її розмір зменшується, що є законодавчою гарантією недопущення зменшення рівня пенсійного забезпечення.
Він сказав: оце одна суть, одна цеглина, але три речі. Це є вогонь, який ви побачили, вода, яка тільки що пішла, і глина. Це три речі, але одна сутність. І далі. Багато святих отців порівнює Святу Трійцю з самим сон, сонцем або з вогнем. Тобто ми бачимо плам'я, сам вогонь, ми бачимо тепло, яке і світло.
Разом з тим, не може бути, не може бути підтримана законодавча ініціатива, передбачена нормою пункту три Прикінцевих положень законопроекту щодо надання доручення Кабінету Міністрів України у тримісячний термін з дня набуття чинності цим законом провести перерахунки раніше призначених пенсій особам, звільненим з військової служби та деяким іншим особам, відповідно до змін у грошовому забезпеченні відповідних категорій військовослужбовців, проведених протягом дві тисячі сьомого року.
Це три речі, але ж одна суть. Власне, таке порівняння. І більше того я скажу, не буду зупинятися на догматі про вчення е, Святу Трійцю, скажу єдине, що людський розум, він не може в повному обсязі вмістити вчення Святої Трійці, оскільки людський розум, він е, мізерний в тому плані, і це неможливо вмістити.
З тих причин, що зазначене положення дублює чинну норму частини третьої статті шістдесят три Закону України про, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб.
Я дозволю пригадати кожному із нас, хто знає, е, нагадати те, що коли Блажений Августин в четвертому столітті, коли задався питанням до кінця пізнати вчення Святої Трійці, явився йому ангел
Головне науково-експертне управління також пропонує взяти за основу з урахуванням висловлених ним зауважень.
Як на мене, то якби автор законопроекту зняв е, пункт третій «Прикінцевих положень», то цей закон можна проголосувати було б і в цілому.
який носив ложкою, брав з моря воду і переносив в яму. Блажений Августин говорить, що ти робиш? Він каже, я хочу перенести це море в цю яму.
Тому що третій пункт не має жодних, жодного смислу.
Каже, це неможливо. Ангел йому каже, так, Августине, це неможливо, але я це скоріше зроблю, чим ти зробиш, пізнаєш
Він є в законодавстві записаний. Отже ж, прошу підтримати. Тепер другий закон. Володимир Михайлович, я другий
Да,
Святу Трійцю.
законопроект.
да, будь ласка.
Власне, це є якраз оце саме основне, що в гріховному людському розумі неможливо в повному об'ємі пізнати вчення Святої Трійці.
Щодо другого закону, щоб довго не, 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 не зачитувати, законопроект був розглянутий комітетом, і комітет рекомендує прийняти його за основу.
Але це є краюгольним, це є наріжним камнем для всієї християнської системи.
Зазначеним законопроектом пропонується поновити додаткове підвищення розмірів пенсії за вислугу років учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС першої, другої та третьої категорії, відповідно на десять першої категорії та другої, третя на п'ять, відповідно до сум грошового забезпечення, яке було вилучене при прийнятті нової редакції Закону України
Отче Олеже, якщо говорити про Духа Святого, от я знаю, що в понеділок в основному так відзначається день, саме присвячений День Духа Святому, тому що три, три дні від свята відзначається, так?
Е, власне, так, але ж в неділю ми святкуємо День П'ятидесятниці, тобто Святу Трійцю, а, Духа, а День Духа Святого – це в понеділок, як особливе шанування третьої особи Святої Трійці.
про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що набула чинності з двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі шостого року. А також збільшити розмір встановленого нормами Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, підвищення до пенсії батькам, діти яких загинули в період проходження строкової військової служби.
От тому е, доцільно було б, я думаю, сьогодні ще поговорити про Духа Святого, яке місце все ж таки роль в нашому житті має займати, чи вже займає Дух Святий?
При цьому слід зазначити, що проект потребує певного допрацювання.
Знаєте,
Що, про що йдеться? Йдеться про певну якусь, можливо, це швидше етична норма.
преподобний Серафим Саровський сказав, коли його запитали про аскетичне життя, про моральне життя, як досягти Царства Небесного, як жити вічно, він просто смиренно сказав, російською мовою так звучить: «Стяжите в себе Духа Святого, и возле тебя спасутся тысячи».
Йдеться про те, що батькам додається сорок відсотків до пенсії від прожиткового мінімуму, а дружині або чоловікові двадцять п'ять. Комітет пропонує, щоб обом категоріям було по двадцять п'ять. Хоча, чесно кажучи, з розрахунків, поданих автором, ці, це
Власне, це, стяж...
Що це означає?
гроші зовсім невеликі.
це означає якраз стяжання Духа Святого через добрі справи, через любов і через своє смиренне серце.
Ну, але комітет так пропонує і батькам, і дружині або чоловікові, бо я залишити по двадцять п'ять відсотків надбавки до пенсії, до пенсії, чи соціальної допомоги, чи грошового забезпечення.
Коли в тобі будуть виховувати, ти будеш в собі виховувати е, оці чесноти, е, які я щойно сказав, то тоді буде в твоїй душі місце для Святого Духа, який буде постійно в тобі жити, і тим самим ти, він тобі буде дороговказом, і керуючись
Отже, пропоную, я також, якби автор згодився на редакцію, прийняту в комітеті, то можна було б проголосувати в цілому.
Будь ласка, е,
ним, формуються поступки і життя вічне.
Автор згоджується із редакцією комітету, і я прошу проголосувати за основу і в цілому.
Дуже цікаво, знаєте, дуже практично, тому що насправді я думаю, що люди більшість сприймають сьогодні Бога, от ми про це будемо далі ще говорити, сприймають Бога як когось далекого, щось таке далеке або сприймають просто як якийсь образ і все.
і перший, і другий закон. Добре. Шановні, сідайте, будь ласка. Е, немає бажаючих виступати? Хто наполягає на виступі? Ні? Тоді давайте я поставлю на голосування пропозицію комітету.
Але е, упускаючи при тому те, що насправді Бог живий, Він
І коли автор погоджується
І в,
реальний, і Він такий же реальний в
врахувати пропозиції
всередині
житті кожного
комітету,
в нас,
нас.
то я спочатку
Звичайно,
всередині в нас.
поставлю на голосування за основу, коли буде підтримано і не буде застережень, поставлю на голосування в остаточному варіанті.
може бути. От е, ми поговоримо про це пізніше, а от мені хотілося б почути від вас, знаєте, такі поради, можливо. От, е, велике свято, як церква святкує його, як нам потрібно, я не знаю, готуватися, як нам потрібно святкувати це свято.
Тому з урахуванням пропозиції комітету я ставлю на голосування для прийняття за основу проекту закону про внесення змін до статті шістдесят три Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та
От чи є якісь тут поради, можливо?
Порада є, як і для кожного свята, оскільки свято, яке святкується церквою, воно стосується кожної людини, зокрема і всього суспільства в цілому, тому що те чи інше свято, воно приближ...
деяких інших осіб щодо гарантій. Реєстраційний номер тринадцять дев'яносто, прошу голосувати.
повинно торкатися нашого серця, нашого розуму. А це а особливим місцем перебування Бога і Духа Святого, і Його благодаті, це є якраз в церкві.
За триста тридцять три рішення прийнято. І якщо немає заперечень, то з урахуванням пропозиції Іван Кириленко, будь ласка.
Тому першою і останньою порадою є пройти до джерела Святого Духа, яка є
Мікрофон вімкніть.
Шановні колеги, шановний Володимир Михайлович, ми прийняли рішення, погодив, погодивши питання це із урядом, Міністерством фінансів, Міністерством соціальної політики і праці.
носієм Святого, носієм Святого Духа, благодать Святого Духа є церква, підійти до цього е, е, вічного колодязю, криниці і почерпнути звідси е, воду живу, яка називається е, благодать Святого Духа.
Ми підтримуємо в першому читанні. Другий законопроект ми просимо спрямувати на повторне перше читання. В чому проблема? Будь-які видатки з бюджету ми підтримуємо, це дійсно
А як же не втратити цю благодать?
Е, не втратити,
Щоб це не було таким, знаєте, дуже важливо, щоб це не було таким разовим якимось актом.
надзвичайно серйозні соціальні категорії, за які ми щойно проголосували. Але будь-які видатки з бюджету треба, щоб зразу ж була відповідна
Поч-, нібито почерпнув, вийшов, забув.
ну, я вам скажу таким чином, е, якщо хтось навіть в своєму духовному досвіді почерпнув хоча б в, е, в якомусь е, процентному відношенні маленькому і відчув цю благодать Святого Духа, я переконаний в тому, що якщо він відчув її, він ніколи не буде відвертатися від неї і постійно буде згадувати ці відчуття, якщо це було в е, житті людини.
стаття, яка дозволяє наповнити навіть ці п'ять чи десять чи п'ятнадцять мільйонів. Кожна копійка на вагу золота. Тому за ці дні чи тижні до другого читання, чи повторне перше читання ми обов'язково шукаємо джерела для того, щоб наповнити відповідну частину бюджету, щоб могли, чи пенсійного фонду, щоб ми могли профінансувати саме ці видатки. І ще раз підкреслюю, треба все ретельно прораховувати там, де ми збільшуємо видаткову частину чи бюджету, чи пенсійного фонду.
Зрозуміло. А от е, звідки, розкажіть нам, будь ласка, звідки
Тільки в цьому причина. Дякую.
Шановні колеги, то можливо піти на такий компромісний варіант.
походить звичай освячувати зілля, прикрашати зеленню та квітами храми, будинки?
Зараз проголосувати доручення відповідному комітету, який би доопрацював і на наступний пленарний тиждень виніс на остаточний розгляд законопроект
Ось звідки?
Я вже говорив, що освячення зілля – це бере початок з древньоюдейських традицій, і у
тринадцять дев'яносто. Нема заперечень? Одну хвилиночку. Микола Кульчинський, мікрофон.
Шановні колеги, шановний Володимир Михайлович, автор сказав, що законопроект вступає в дію з першого січня дві тисячі десятого року.
християнстві воно також трансформувалося в такому вигляді, що ми сьогодні освячуємо пшеницю, інші злакові культури, оскільки якраз саме в цей період, коли наші ниви, пшениця, інші зернові культури наливаються, а від цього і якість, і кількість зерна, де великим фактором або чинником являється погода, а погода керується Богом, то тоді люди освячують це зерно як в знак того,
Отже, при формуванні бюджету ми тоді і вкажемо, з яких джерел він буде наповнитись, наповнюватись, ці витрати. А, але якби ми вчора Сенченко не відмовився від закону, який ми мали розглядати, то ми, може, і не мали права ставити сьогодні питання, бо той закон вимагав фінансового обґрунтування будь-якого законопроекту, що торкається змін до пенсійного законодавства.